Доброго дня, любі малята! А чи знаєте, яке сьогодні свято? Так, звичайно, знаєте, День Конституції. Напевно, дорослі вже розповідали вам, що таке Конституція. Це основний закон нашої країни. Тож давайте всі разом поміркуємо про те, що ж таке закон і для чого він взагалі потрібен. Домовились? Тоді сміливо вирушаємо у чарівний світ казки. Колись дуже давно у великому зеленому лісі жили звірі. Вони були добрими і завжди намагалися поводитись чемно. Тільки як саме поводились, щоб бути чемним, кожен уявляв по-своєму, бо не було у них єдиного закону. Між звірями постійно виникали якісь суперечки. Ось, наприклад, рудохвоста лисиця і сіренький їжачок ніяк не можуть дійти порозуміння найти.
Ой, не хочу я гриби та ягоди збирати, хочу пісні співати.
Лисо, так не можна. Зима прийде. Що робити будеш?
Пісні співати.
А твої пісні тебе нагодують чи зігріють?
І нагодують, і зігріють.
Як?
А ось так. Професію я обрала, хист маю, а отже і працювати буду там, де хочу. Піду на наше лісове телебачення.
На телебачення? Таке вигадала. Бабуся твоя припасла, припасла збирати, матуся збирала, а ти можеш збирати?
Ні, я збирати не буду.
Не будеш. Ти диви, на телебачення вона зібралась пісні співати. Зовсім поряд на зеленій галявині гуляли сестрички, зайченятка.
Одна хмаринка, дві хмаринки, три хмаринки, і ще одна хмаринка, і ще. Далі я не вмію рахувати.
І що з того?
Хмаринки залишаться непорахованими.
І що? Є сонечко, та й годі.
Розумієш, я дуже хочу навчитись рахувати, а ще й читати, писати, а мама мене до школи не відпускає.
Навіщо тобі та школа здалася? Гуляй собі, радій, відпочивай. Таке вигадала. Підемо краще до їжачка у схованки грати.
Але ж я хочу навчатись.
А тим часом маленьке мишенятко з вовком такий гомін підняли, на весь ліс чути.
Та кажу ж тобі, малеча, мене треба слухати.
Ні, я не згодна з тобою. Я хоч і маленька, але теж власну думку маю.
Та яка там думка?
Як це яка? Особиста?
Особиста, таке вже вигадала. Тільки той, хто сильніший і доросліший, право на власну думку має. А усяка там малеча слухатись повинна, а не думки гадати. Зрозуміла?
Ні, не зрозуміла.
Уф, уф, що у вас тут відбувається? Та у нас не мишеня, а філософ якийсь завівся.
Філософ. Отаке. А я думав, лише співом добре живеться. Та й вченим непогано.
Друзі, так жити не годиться. Подивіться на нас, сперечаємось, сваримося. Так не годиться.
Це все тому, що у кожного своя правда, а потрібна загальна.
Пропоную йти до ведмедя. Він наймудріший із нас, обов'язково щось придумає. Згодні, ідемо.
Підійшли до берлоги і кличуть.
Михайло Потапович, ти вдома? Михайло Потапович. Вдома. Доброго дня, Михайло Потапович. Ти у нас в лісі наймудріший. Допоможи, будь ласка, не хочемо ми більше сваритися та сперечатися.
Хочемо по правді жити.
По правді жити, то добре. Хм, Треба поміркувати, мудрі справи швидко не робляться.
Повернувся ведмідь у свою берлогу, почав думку думати. Пройшов так день, а там і другий. Звірі чекали, навіть тихіше стало в лісі. Ніхто заважати не хотів. Минув тиждень. Вийшов ведмідь з берлоги, покликав звірів та й каже.
Довго я міркував, оцінював, зважував, і от що в мене вийшло. Це головний закон. Назвав я цей закон лісову конституція. І тепер будемо по ньому жити. Але щоб конституція дійсно запрацювала та по- допомогла нам сварки та суперечки вирішити, нехтувати нею не можна. Нам потрібно всім разом її затвердити.
І влаштували звірі справедлі- справедливісінький референдум. Голосували, продовжили заперечували і прийш- прийняли таке лісову конституцію. І більше не було в лісі ніяких сварок, ані суперечок. Всі звірі жили у мирі і в дружбі. До зустрічі!